Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти.
Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста попрощалися із захисником Ігорем Королем. тридцятивосьмирічний солдат помер тринадцятого листопада під час перебування у відпустці.
Він запам'ятався таким же життєрадісним, яким він є на фото. І дійсно ця його посмішка, вона є його візитівкою. Навіть якщо я хотіла за щось насваритися, то він посміхнеться, і я вже забула, що, що хотіла сказати. Але взагалі він дійсно був дуже добрим. На нього можна було покластися у виконанні будь-яких доручень, тому що він виконував їх бездоганно.
До лав Збройних сил Ігор приєднався у серпні минулого року. Брав участь у бойових завданнях на Запорізькому напрямку. За бойові заслуги солдата нагородили відзнакою «Козацький хрест».
Він любив життя, любив ходити в школу, любив навчати, любив навчатися. Вчителі всі його любили, його посмішка – це було щось. Він міг посміхнутися, і йому все могли простити. Він такий був дуже хороший, світла людина.
На передовій в Ігоря загострилися проблеми зі здоров'ям. У чоловіка залишилися батьки та двоє сестер.
Він був такий хлопець, таких мало. Один із, із ста, мабуть, аби був. Він віддавав все друзям. В нього не буде, але він тобі прийде на, на виручку, все віддасть.
Заупокійну службу за Ігорем Королем провели у Свято-Покровському кафедральному соборі. Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.